Четвертий повстанський фестиваль відбувся на Коломийщині. Традиційно у селі Великий Ключів біля відновленої криївки повстанців Яра, Сірого та Мухи відбулося патріотично-мистецьке дійство. Зібралися творчі колективи не лише з Прикарпаття, приїхали гості з різних регіонів України. Також під час фестивалю демонстрували роботу безпілотників, навчали основам тактичної медицини, відбулася виставка макетів стрілецької зброї, традиційно запалили ватру слави, співали патріотичні повстанські пісні та готували банош. Усе бачили мої колеги.
Перш ніж розпочати повстанський фестиваль, велелюдна громада спільно з духовенством молиться за упівців Яра, Сірого та Муху, які загинули на цьому місці у п'ятдесятих роках минулого століття, та й усіх героїв, які боронили і сьогодні боронять незалежність України.
З молитви за воїнів розпочинаємо це благодійне дійство.
А далі розпочинають четвертий повстанський фестиваль, традиційно із запалювання ватри слави. Це роблять спільно ветеран Української повстанської армії та ветеран російсько-української війни. Голові Косівської станиці братства ОУН-УПА Петрові Підлетейчуку вже дев'яносто п'ятий рік. Він свідок деяких подій, які відбувались на цьому місці понад сімдесят років тому. Каже, трагічна доля чекала на повстанців через зрадника.
Я мав зустріч з цим сотником Сірим у кінці вересня п'ятдесят першого року. Там було багато. І був такий Кіров, зрадник, який не знав, де криївка Сірого, не знаючи нічого, забрав його свою криївку і побув там день-два, і потім привів і другого жовтня знищив останнього провідника Коломийщини, сотника Сірого і його побратимів.
У дві тисячі вісімнадцятому році на місці загибелі повстанців встановили хрест. Згодом і віднайшли криївку, пригадує громадський активіст Геннадій Романюк. Тоді долучили чимало майданівців, істориків, патріотів з усієї Коломийщини. Серед них і мешканець Великого Ключева Василь Заячук, який зник безвісти під час захисту України, розповідає Геннадій Романюк.
Наші патріоти з Луганщини і Донеччини попросили віднайти місце загибелі Сірого. А Сірий – капітан Червоної армії, який родом із Донеччини, Шахтарського району, села Грабове. В сорок третьому році, Іван Кулик, його справжнє прізвище, в сорок третьому році він перейшов на бік УПА І настільки війшов до довір'я, що став окружним провідником. І, будучи окружним провідником, разом з місцевими жителями, районним провідником Яром і його дружиною, друкаркою Мухою, вони тут загинули.
Криївка Яра, Сірого та Мухи – одне із знакових місць у Великому Ключеві. Згідно з історичними розповідями, це криївка провідників повстанців. Їх зрадили і здали радянським окупантам. Коли криївку оточили, повстанці знищили документи, які були у сховищі, відстрілювались та, зрозумівши, що не переможуть, аби не потрапити в полон до московитів, обнялися і підірвали гранати. У криївці загинуло місцеве подружжя Яр і Муха, Юрій та Анна Друнюки. Третій повстанець на псевдо Сірий – це був уродженець Донбасу Іван Кулик, розповідає голова Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак.
Наші повстанці, це, зокрема, наші односельчани, це навіть мої бабусі рідний брат, то вони палили вже архіви тут же в Криївці, ну і вирішили дати останній бій, наскільки це було в таких умовах можливо, але, як завжди, старалися наші упівці не здаватися в зв'язку з тим, що їх чекали і пекельні муки, і інше, і взагалі так в той час старалися віддати життя в останню хвилину і зберігаючи останній патрон, ту останню гранату.
Після того, як відновили криївку і встановили хрест, виникла ідея і молитовно, і патріотично вшановувати повстанців, і організовувати тут фестиваль. Цьогоріч дійство відбувається вчетверте.
Мусимо, незважаючи ні на що, проводити такі повстанські фестивалі, піднімати наш патріотичний дух, виховувати молоде наше підростаюче покоління, навіть незважаючи на те, що нас вже менше стає.
На фестиваль приїхали чимало колективів, зокрема із Нижньовербізької, Печеніжинської, Космацької, Коломийської, Матеївецької, П'ядицької громад. Також приїхали солісти та барди із Києва, Тернополя, Луганщини і Коломийщини.
А нікому задзвонити. Вранці запорожців похід спорядило.
Я повернуся живим, бо дома всі чекають.
А мене серденько звело.
Що найфайного Ще кров не висохла і світиться з трави.
Дякуємо Господу Богу, дякуємо З С У за можливість проводити четвертий всеукраїнський фестиваль повстанський тут. Дякуємо за підтримку всім, хто долучився. Надіємося, що наш захід сприятиме піднесенню духу наших воїнів. Оце святе місце для нас, це символічне місце, знакове місце для всіх українців.
Артистки колективу «Ключівські візерунки» – постійні учасниці патріотичного дійства у рідному селі. Такі заходи – це не лише вшанування історії, а й патріотичне виховання молоді та дітей, переконана керівниця колективу «Ключівські візерунки» Марія Бойчук.
Співаємо як колоритні наші місцеві пісні, так і патріотичні пісні. І сьогодні ми втішні з того, що так багато люду зійшлося, щоб вшанувати наших повстанців у цьому прекрасному нашому так, краю.
Окрім мистецької програми, представники Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери спільно з організацією «Крила Карпат» презентували роботу різноманітних дронів, також підготували виставку макетів стрілецької зброї, а ще проводили заняття із мінної безпеки, розповідали про основи тактичної медицини.
Показуємо людям, як Т Т Х автоматів, Т Т Х мін. Е, Також хлопці привезли свої дрони, трошки літачків, Б П Л А.
Традиційно усі спільно виконували повстанські пісні, а ще для гостей підготували смачне частування – банош і бограч. Під час дійства збирали кошти, які передадуть на потреби українських військових. Із Великого Ключева Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.